Привіт, мої любі! Ви на каналі Нічна Вишивальниця. Сьогодні у нас понеділок, 12 серпня. Я розпочинаю зйомку свого вишивального тижня. Пишете ви мені, що 2 тижні це задовго очікувати відео, довго не виходять. Можливо, якби я, крім <laughs> вишивальних тижнів, ще щось знімала, то це було б не так помітно, але оскільки часу і бажання на зйомку у мене дуже мало, то, дівчат, ну, буду спробувати раз в тиждень викладати, якщо щось не знімається, назбирається матеріалу. І так, щодо планів на цей тиждень, основним процесом в мене буде оця сорочка, сорочечка моєму синочку Марчику. Мені тут потрібно вишити горловинку, манжети. Точніше, це будуть не манжети, а такі смужки, якими будуть начебто кріпитися манжети, так? І, мабуть, зробити отут оцей розріз. Буду я пробувати все-таки віддати на пошиття, якщо вдасться. Ну, це буде видно. Окрім того, сьогодні я буду нарешті стартувати в спільному проєкті «Літня симфонія» від Needle Art. Ось таку чудову гольничку. Якщо чесно, я підписалася, я навіть не знала, що це буде. Не дочитала, не додивилась, побачила картинку і закохалась. І потім надіялася, що це буде щось об'ємне. Так, вона дійсно буде об'ємна, окрім цього малюнку, який ви бачите. Тут з кожної з чотирьох сторін теж буде там вишиватися, і вона така буде, знаєте, такий, ну, не зовсім кубик, а такий плаский, начебто кубик. Тобто вона така буде об'ємненька. Вже дівчата розпочали, вже 2 дня шиють. Я ж не розпочинала, бо я займалася чимось іншим. Ось. Основу я вже собі підготувала, я її прооверложила. Я радію, що я не почала прямо одна з перших, тому що якісь питання виникають по ходу. Організаторка дає відповіді, і тепер мені не так страшно розпочинати, я вже трошки наче зрозуміла. Отож, є у мене всі матеріали, я вам вже їх показувала, коли відкривала. Ну, нагадаю ще раз, давайте. Це ось такі ниточки, муліне, крейнік, перле, шовкова стрічка і пак з бісером та біконусами. Ну і, звісно, основа. Ось така ніжна основа, вона в мене вже досихає. Зараз я її ще фінально пропрасую. Так, я її попрала, бо мала основа залом, і я дивлюся, що він не зовсім пішов, бачите, ось тут. Ну, нічого, я це ще розпрасую, виберу більш кращу ділянку для того, щоб розмістити, власне, центральну голківничку, а далі тут будуть смужки отакі йти і денце. Значить, квадратики 2 – це буде верх-низ і 4 боковушки.
Отож, зараз ще фінально розпрасую і буду починати сьогоднішній вишивальний день саме з цього проєкту. І також я запланувала ще декілька стартів, але про це вже згодом у відео. Сьогодні вже четвер, дівчат, хочу показати вам якісь проміжні свої результати, бо я катастрофічно відстаю в своїх сумісниках. Ось, так, це у мене, як вона називається, літня симфонія. Так, літня симфонія. Нагадаю, так, ось ця. Ну, тут вже дівчата повишивали дуже багато, я зробила лише основу. Я вишила бекстічем контур для безкорнюшного шва, і я позашивала оці квадратики, повишивала. Далі між ними потрібно буде шов-колосочок робити, я ще до цього не дійшла. Що можу сказати? Попередньо мені надзвичайно подобається підбір відтінків. Оцей ось зелений, як він називається, зараз вам скажу. Так, не скажу, напевно. <laughs> Не скажу, як він називається, цей колір, бо назву я тут не бачу. Це номер 537. Надзвичайно красивий відтінок. Дуже гарний оцей перехід в зеленому. Зараз вам ближче піднесу. Він такий і не теплий, і не холодний, дуже благородний, дуже так вишукано виглядає. Так само оцей золотий гарно підібраний, але я боюсь, що мені цього золота не хватить, тому що для боковинок оцих потрібно буде вишити теж отакий прямокутник золотом, але він буде ось так на всю цю, а в мене залишилося зовсім мало ниточки оцієї крейніку. Ось все, що в мене залишилось. По суті, дві нитки і якісь ще там обгризочки. Ну, буду бачити. Я поки його так не поспішаю, тому що тут не щодня викладаються якісь оновлення, дається якийсь час на це все, отож я буду потрошки доганяти. А ось Тела Артіс сумісник, там щодня викладаються, і я, дівчат, натворила дуже поганих справ, бо я заспойлерила піни. Дуже за це вибачаюся. Я уявляю, яке це було розчарування для тих, хто теж придбав ці паки і чемно чекав до третього дня. Я, чесно, не побачила це. Я не почитала уважно пост, де було написано, і думаю, ну, на конверті ж теж нічого не було вказано. Ні, дівчата, було. <laughs> Було, я не знаю, як я це не побачила. Ну, я просто в такому захваті це все відкривала. І я ще, знаєте, так посумувала, що не було нічого такого, що як в минулій морквині, так, там оцей пак ми відкривали в останній день. А тут я така, ну, шкода, що нічого такого нема. Є, дівчата, є. І я це ще й виклала відео. Я зазвичай тиждень проходить, я, ну, ще мінімум тиждень монтую це все. А тут я так і швиденько змонтувала, виставила на другий день сумісника, тому величезне моє <laughs> шкодування, і я вибачаюсь, дівчат, кому я зіпсувала сюрприз, дійсно не хотіла. Я потім швиденько закрила відео, ну, але декому я сюрприз цей зіпсувала, мені дуже прикро. Через це я розумію, як це неприємно. Тому обіцяю, що <laughs> більше такого робити не буду, буду уважно все вичитувати. Це мені буде таким гарним уроком, бо, чесно, я би сама себе вигнала. <laughs> Дуже-дуже мені прикро. Ось, і по цьому суміснику я відстаю на 2 дні вже, тому що вже ще 2 етапи потрібно було вишити. Сьогодні вийде ще четвертий, а в мене лише перший. Ось, і вони досить такі трудоємні, ці етапи, порівняно з морквинкою, де треба було вишити маленький рядочок, то тут більше, і якби в мене не було нічого іншого термінового, я би вкладалася. А так я шпарю сорочку хочу дошити, тому все решта по залишковому принципу. Так от, давайте покажу вам поближче. Вже багато хто показував, Люда Васнідал гарне відео зняла. Ось такий тут в нас, значить, також ми зробили таку рамочку. Я чомусь теж думаю, що це буде така гольниця. Бекстічем. Далі ми швом козлик таку вишили. І ось такий це комбінований стібок. Він йде такий великий довгий хрест, начебто, і зверху настилування робиться. І отут віялові стібочки тут, і отут на кутиках. Ось, поки що два кольори задіяно. Бісер я пришивала, дівчат, в різні боки. Як я буду на це дивитися, так? По бокам він йде по діагоналі, причому кожен бік своя діагональ, так? Цей сюди, наприклад, а цей сюди. Ось, низ верх в мене йде так, вертикально, а боки горизонтально. Можна було як завгодно, я подивилася різні варіанти, як дівчата попришивали, вирішила так. І пришивала я не ниточкою оцією з набору, Я її, чесно, пошкодувала <laughs> нею пришивати. І я вперше спробувала оцю ниточку таку плескату. Так? Ось я раніше неї не пробувала, але я собі купила декілька різних. Одну дала сестрі спробувати Мадейру, а оце щось інше, не Мадейра. Ось така. І знаєте, гарно тримає вона і не видно її. Я переживала, чи буде видно. До речі, такий лайфхак, хто не знає, хоча, можливо, всі вже знають, але може хтось не знає, як провірити, чи вас буде видно, чи не буде видно вашу протяжку. Ви прикладаєте там, де мало би бути, і ставите під низ білий аркуш. Отак от, якщо видно, значить буде видно при оформленні. Тому що вже не раз зустрічала десь відео, де дівчата кажуть, ось я вишила, було не видно, а оформила і стало видно. Ось, тому я завжди так перепровіряю себе і ось так. Отож, сьогодні мені треба зробити ще декілька етапів. Ось, ну, принаймні один я хочу встигнути. Буду я вишивати таке пшеничне поле тими лохматими ниточками. Буде цікаво мені спробувати, як ними вишивати. І покажу, що в мене по сорочці. Тут, дівчат, я теж порола безбожно. Не так вишила, значить, не ту послідовність кольорів, так, яка має бути. Має з зеленого починатися і зеленим закінчуватись. Я почала з вишневого, ще переглядала майстер-класи, щоб зрозуміти, скільки мені відступити, як це все-таки той комірець зробити. Ну, коротше, багато часу пішло на те. Ось, і я відміряла, це я шию комірець, дівчат. Ось такий він буде. Якийсь мені дуже довгий виглядає, ну, але наче по сантиметрам. Ну, я тут ще не закріплювала, може я щось тут трошки поміняю. Хочу подивитися, щоб мені гарно закінчився візерунок, так, на таку ось якусь логічну частинку. Ось, і почала я гладь. Вирішила, що я буду такий гладівий робити комірець. По-перше, мені дуже та гладь подобається. А по-друге, вона в мене наче швидше йде. Може, це мені так здається, але ну ось так от. Так що я от собі розпочала візерунок, щоб вже в схему не дивитися, так відзначила. Перший, як пазуху я шила, то я обрізала щоразу нитку після кожного фрагменту. Зараз ні, я роблю протяжки під вишитим, тому, бачите, в мене отут не обрізана, не обрізана. Зараз я перейду жовтим, вишию, потім чорним, потім перейду зеленим. І так я ось просуваюся, шию трьома голочками по черзі і так під вже вишитими стібочками, бачите, пропускаю, що навіть особливо і нічого не видно тих переходів, ось воно буде гарно. Так що ось таке буду намагатися пошвидше вишити цей комірчик.
І так, дівчата, сьогодні вже неділя, мало що я вам можу показати, бо шию в основному сорочку. І ось я зробила такий комір. Ось такий він в мене гарний вийшов. І також вишила одну оцю штучку на манжет. Ось зараз мені залишається вишити ось тут другу. Я тут пришила шматок тканинки, щоб мені зручніше було запялювати, бо відступила від краю ось тільки стільки, щоб економлю тканину, щоб мені на рукави вистачило. Ось, зараз вишию ще одну таку штучку. Вирішила, що на комір я візьму оцей візерунок, а на оці штучки, застібки на рукави я візьму оцей візерунок. Його можна буде закінчення зробити ось таким трикутничком, так? Ось він більше навіть підходить. Виміряла, що мені от стільки, десь він буде в мене ось такий, але нема сенсу весь вишивати, бо частина піде під рукав і видима буде десь отак от. Сантиметрів 8 буде видимої. Ось, тому зараз маю дошити другу і буду прати. А по своїх сумісниках, то ось я трішки ще дошила, вишила пшеничне поле, хатинку одну, тут ще не до кінця, тут ще немає вишень. Дуже легко було вишивати оцією ниткою. Я думала, буде вона якось не дуже вкладатися, бо вона якась трошки дивна. Але навпаки, оця її основа, вона така як мотузочка, я вам потім поближче покажу. Вона не дає нитці абсолютно рватися, і одне задоволення було нею вишивати. Звісно, вже сумісник пішов набагато далі, дівчата вже вишили задню частину, вишивають боковушки. І коли з'явилася задня, і там по чотирьох куточках був візерунок, я злякалася, що це буде біскорню, бо я вам вже казала, я не люблю біскорню, мені не подобається ця форма. Ось я така думаю, ну якщо буде біскорню, буду придумувати сама щось, щоб зробити гольничку, щоб зробити ось, ну, такі боковушки. Але, на моє щастя, вчора вийшла боковушка, і я видихнула з радістю, що це не біскорню. Отож, в мене дві гольнички тут одинакової майже розміру, там один хрестик в них різниця в розмірах, так що буде цікаво, буду мати дві такі. Отож, як тільки я завершу сорочку, зразу ж беруся за сумісники.
І так, дівчата, завершую я цей рукодільний тиждень. Не так багато вдалося вишити, як хотілося. Не сталися в мене ті старти, які хотілося, але все ж. Хай з відставанням та участю у авантюрці я продовжую. Вдалося мені довишивати, це в нас третій день. <laughs> Третій день, тут далі будуть ще вишні, і ця частинка буде готова, далі піде зворот і вже бокові частинки. Ось дуже мені подобається, як воно все виходить. Тут, бачите, такі, наче мальви під хатинками зроблені, Lazy Daisy. Ось таке пшеничне поле. Бачила я в когось, хтось викладав фото в групі Telegram, що такий чіткий цей колосочок. Я думаю, що там дівчинка спочатку зашила поле, а тоді вишила колосок. Так, мабуть, було би краще його видно, ось, але, звісно, важче вираховувати. Я ж поле зашивала, як і потрібно було, півхрестом, але я шила кошечком, тому в мене зворот ось такий він вийшов. Теж дуже гарний, до речі. <laughs> Ось, але такий рясно зашитий. Я переживала, чи мені вистачить цієї нитки, якщо я буду так шити, тому що при такому способі розхід, звісно, більший, але мені вистачило, ще вона лишилася. Я не впевнена, чи вона ще буде десь використовуватися, але вона в мене ще трохи лишилася. І ось я те, про що я вам казала, зараз покажу ось. Бачите, вона має таку основу, наче мотузочок такий плетений. І цей мотузочок не рветься ніяк, його можна лише розрізати ножицями. За рахунок цього ниточка рівномірна весь час, і оцей ворс, який є, це не такий, як в мохеровій ниточці. Ось, тому він нікуди не щесується, вона от нею в тому плані добре шити, тому що вона завжди одинакова на всіх хрестиках, на початку, на кінці. Воно нічого не щесується, цей ворс. Ниточка сама не рветься, не перетирається. Отож я брала, яка тут була нарізана, метрова нарізка, і нею ось так зашивала все, оцей півхрест, вийшло дуже гарно. Буду потрошки продовжувати, але далі основний, знову ж таки, упір буду робити на сорочку. І давайте ж до сорочки.
І так, вона повністю вишита, попрана, відпрасована. Я зробила собі заміри. Мені буде цікаво зараз порівняти, чи змінилися заміри. Ну, змінитись то вони точно змінилися, але знати, скільки тканина дала усадки, тому що це льон італійський, не Цвайгарт, і я не знаю, яка в нього усадка. Але наче все дуже гарно, дуже гарно себе гладь повела. Ниточки ще якісь більш блискучі стали після прання, прасування. Ну, дуже все гарно. Це ось моя пазушка. Далі тут трішки треба буде витягнути, бо це я так запялювала, бачите, треба буде вирівняти мій комірець. І тут оці штучки на манжети. Ось такі вони вийшли. Теж все дуже гарно. Все мені подобається. Нічого в мене не полиняло, я переживала, бо кажуть, що шовк Мадейра може линяти, синій колір може линяти. Ну, я не знала, як що. Про всяк випадок я поклала у воду серветки оці для поглинання кольору в тазик, але все нормально, нічого не полиняло. Ну, цей колір льону, дівчат, він бомбезний. Він настільки розкішно виглядає, що це просто дуже гарний. Ось. Мені дуже подобається. Буду займатися на наступний тиждень зборкою. Так, ще що я вам хотіла показати. <clears throat> Ну, давайте разом з вами поміряємо. Я так записала, скільки в мене ширина була 45. Ну, стала 40, майже 44, так. Добре сіла. Так, а пазушка була 9,8. Ось так, майже так і лишилася на 25. Ну, зовсім трішки сіла, зовсім трішки. Хоча тут ширина, може, десь вона і нерівномірна, та тканина, в плані нерівно відрізана, бо я вже, як я, так і робила, бо не хотіла, ну та, десь сантиметрик пішло по ширині. Ось, тому не критично вона сідає, так. Що я вам ще хотіла сказати? Хотіла вам показати, вже дівчатка дехто показував, які в нас є марки, випускає наша Укрпошта і листівки. Я, власне, комусь там щось відправляла на Укрпошті і побачила. Ось такі марочки. Українська вишивка, код нації, Харківська область. Ось така, бачите, тут з півником. Ось такі марки є. Конверт і листівочка з такою ж сорочечкою.
Ось, і це в нас є Крим. Треба буде в них ще на сайті, можливо, пошукати інші, але наразі мені поштарка сказала, що тільки такі. Ось такий конверт з Кримом. І ось така вишивка-листівка. Теж цікава така. І ще я вам обіцяла розповісти про блогерів, про ті канали, на які я не так давно підписалася, так, які я не так давно для себе відкрила. Сьогодні я вам розкажу про два канали, буду потрошки отак в кінці кожного тижня додавати. Можливо, про щось я вже згадувала. Перший – це канал Ruta Stitch, Вікторія. Я спочатку була на неї підписана в Інстаграм, потім дізналася, що в неї є свій канал, почала теж дивитися, дуже цікаві в неї вишивки. Вона багато вишиває французьких дизайнів по книгах, по журналах. Також вона робить першовідшиви для Лелі, наскільки я зрозуміла. Дуже цікаві в неї. Я люблю дивитися її тижні, вона викладає тижні, вони цікаві, насичені, багато вишивки. Отож, вам буду рекомендувати. Залишу посилання в описі, як завжди. І другий канал – це Zoryana Handmade Embroidery. Це її звати, відповідно, Зоряна дівчину. Я так зрозуміла, що вона зі Львова, якщо я не помиляюся. Ось вона вишиває багато по наборах, вишиває багато Dimensions, і вона оформляє свої роботи в багет після вишивки. Отож, цікаво спостерігати, тому що ви побачите не тільки відшиті роботи, а й оформлення. І також, закінчуючи якусь роботу, показуючи її оформлення, вона робить такі цікаві відео, показує на ту ж тему роботи, які вона вишивала колись раніше, до того, як вела канал, так, і які оформлені. От в неї було про кораблі, так, вона вітрильник завершила і показала, які в неї ще є оформлені і так далі. Багато в неї гарних оформлених робіт. Отож, теж рекомендую вам цей канал, переходьте, дивіться, підтримуйте наших дівчат. Обов'язково ставте реакції, пишіть коментарі. Навіть можна, якщо не хочете писати якийсь текст, багато дівчаток мені просто ставлять купу різних смайликів. Ось, і це теж коментар, це теж реакція, це теж допомагає просувати відео. Отож, теж вам рекомендую цих двох дівчаток. Заходьте, дивіться, підписуйтесь, ставте реакції, ставте вподобайки. А на цьому я буду з вами прощатися і до зустрічі наступного тижня.